Вітаю всіх на моєму каналі. Почну відео з такої великої посилки, яку мені доставили додому Foppapedretti. Це дерев'яне ліжечко. Як ви бачите, ми вже почали складати це ліжечко, точніше, мій чоловік. Зараз вам роблю ось такий маленький огляд, як проходив сам процес. Ось як видно всі деталі цього ліжечка. Бачимо, як гарно все пофарбовано. Такі якісні колеса, які можна блокувати. Одним словом, ось так воно виглядає. І тут вже я замовила матрас для цього ліжечка, також від цього бренду. І матрас досить такий якісний, гарний. Він має перечень різних функцій, які підходять для немовляти. Якщо вам цікаво, то ви можете почитати, які функції має ось цей матрас, з чого зроблений і все таке інше. Ось так вже виглядає ліжечко в зібраному готовому вигляді. Ми бачимо, як все гарно. Мені подобається, мені дуже подобається. Я в захваті. Ліжечко не дешеве. Ось такий чохол для матраса я купила спеціально для того, щоб захищати матрас. Ось так виглядає ліжечко. Внизу є дві видвижні шухляди, дуже зручно можна класти якісь речі для зберігання. І вирішила ось такою гарною постільною білизною застелити моє велике двохспальне ліжко. Тепер ви бачите його застеленим, як гарно все виглядає. Простинь для матрасику заказувала на сайті ось для такої люльки від бренду Inglesina. Як ви бачите, матрасик овальний. І тут я вийшла на прогулку, щоб погуляти по центру з моєю крихіткою. А це я. Це мій чоловік також гуляє разом зі мною. І хотілося б вам показати ось такий чохол від дощу, який я купила спеціально для цієї люльки, також від бренду Inglesina. Взагалі цей чохол мене дуже сильно виручає, і це така, скажімо, необхідна річ, коли йде дощ або сніг. Всім рекомендую купувати такі чохли для люльки. Хочу відкрити ось цей ящик з підгузниками від бренду Pampers. Купили ми з чоловіком два ящика по вигідній ціні. Так як ви вже розумієте, що коли в домі є маленька дитина, дуже багато витрачається грошей на підгузники. Тому, коли є можливість придбати десь по знижці, то ми беремо трошки більше. Бачите, які ось так виглядає упаковка. А зараз я хочу перейти до е, підгузників від бренду Huggies. Хочу зробити невеличке порівняння. До трьох місяців наша дитинка користувалась підгузниками від невідомого бренду. Купували ми в супермаркеті Lidl. Хто живе в Італії, знає цей супермаркет. Надіюсь, що по всій Італії цей супермаркет є, а можливо і немає по всій Італії, тобто залежить від регіону. Менше з тим, зараз я хочу вам показати ось ці підгузники від бренду Pampers і від бренду Huggies. Я коли відкрила ось цей ящик і попробувала на дотик ось цей <clears throat> підгузник від бренду Huggies, я була в захваті. Подобається сам дизайн, такий гарненький, приємний, дитячий. На дотик він шикарний, просто приємно тримати в руках. Потім, якщо розглядати досить так ретельно цей підгузник, він дуже такий ніжний, все одно, що ви в руках тримаєте тканину бавовну. І на резиночці взаді є ось такі, ось така невеличка кишенька, тому що бувають різні моменти, різні інциденти, дитинка деколи і може, як то кажуть, випускати газики, і <laughs> бувають такі моменти, що можна і забруднити спинку. А якщо є ось такий неприємний момент, то все все за, заходить ось в цю кишеньку і е, не вимащується одяг і сама спинка. Ось так дуже добре продуманий ось цей підгузник. Бачите, він на резиночці, він досить гарно має таку, має досить таку гарну еластичність. Ось ця резиночка тримається добре, коли одягається підгузник, підгузник дитинка. І я в захваті. Єдине, що можу вам порадити, якщо у вас є можливість, якщо у вашій країні продаються ось такі підгузники, то вам раджу відразу звернути на них увагу. Я, звичайно, не знала про такий підгузник, це мені порекомендували. А зараз вам покажу підгузник, як зроблений детально від бренду Pampers. Почнемо з того, що він вже не такий приємний на дотик, як підгузник від бренду Huggies. Зовсім відчувається на дотик, коли отак трогати руками. Це відчутно. Відкриваємо серединку, і тут ми бачимо, що кишеньки немає, абсолютно немає кишеньки. Але, можна так сказати, це не є критично, можливо, це не є критично, але все ж таки вже, як то кажуть, мінус цьому підгузнику. Тут бачите, як він зроблений. Він не такий якісний, як Huggies, тому що, ну, дитинка не мокра, але є ось така мокрота, чого немає в підгузнику від бренду Huggies. Немає резиночки в памперсі, як в Huggies. І в кінцевому результаті я хочу сказати, що свою перевагу я віддаю підгузнику від бренду Huggies. Зараз вам хочу показати е, речі, предмети, точніше, які Я думаю, що вони дуже важливі і їх потрібно мати в будинку, вдома, коли у вас з'являється маленька дитина. Зараз я розпаковую ось цей пакунок. В цьому конвертику знаходиться ртутний градусник, але це не є ртутний градусник, він на рідині. В Італії такий градусник називають термометро а меркуріо. І ось так він виглядає. Це є точний градусник, на відміну від різних інших електронних градусників різного типу, які показують неправильну температуру тіла дитини та й дорослої людини. Ось такий градусник, точний і правильний, обов'язково має бути у вашому домі, якщо у вас є немовля. Це моя порада. Зараз я хочу відкрити ось цей пакет. В ньому знаходяться бутилочки з пустушкою. Пустушку моя дитина не взяла і не користується, але був такий набір, і я купила з пустушкою. Дві бутилочки купила, ні одного разу не користувалась, ні одною, ні другою. Купила ті бутилочки, тому що мені їх порадили. Можливо, вони потрібні, можливо, вони не дуже потрібні. Але так як я вигодовую на грудному молоці свою, мою доньку, то вони мені не пригодились по сьогоднішній день. А в цьому пакетику у нас знаходиться фотоальбом, де я буду зберігати фотокарточки, які буду друкувати на папері. І е, я рахую, що самі кращі фотографії – це ті, які роздруковані на папері. Ось так виглядає сам альбом. На цьому я буду завершувати моє відео. Бажаю всім всього самого найкращого. До скорої зустрічі!